Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Я щось підхрипла. <clears throat> Карта номер 1, карта номер 2. Тому вибачайте, якщо буду хрипліти трохи. Ще не розробила своє горло. <clears throat> І так, вибираємо свої карти. У нас, здається, останній день зими, хотіла сказати, осені. І так, перша карта, що чекає вас сьогодні. І дивимося. У нас дев'яточка жезлів. Тобто таке враження, що, ну, от чомусь я відчуваю, згущаються хмари над вами. Хтось щось затіває, якась неприємна ситуація, щось накаляється. Знаєте, ви вже відчуєте це в повітрі. От зранку прокинулось, щось таке неприємне відчуття. З одної сторони, так, з другої сторони, якийсь набудете якогось досвіду. А карта попереджає, будьте сьогодні стриманіші, тому що можете наступити на ті самі граблі. Тобто, вам може не повести сьогодні. Або, навпаки, зробити якусь дурницю, ту, що ви вже колись робили і поплатилися за неї. Це досвід. Але досвід вже який ви прожили. Тому будьте обережні. Ось якось так. Вона, тобто, попереджає вас карта. Карта номер 2. Тут у нас дев'яточка мечів. Якщо тут жезлів, то тут мечів. Ця карта нас... Ну, дивіться, ця карта може бути, дійсно можуть бути і прильоти сьогодні. Десь щось почуєте, побачите. Або якась інформація, яка не дає вам спокою. Хтось за когось ви переживаєте. Можливо, ви переживаєте за себе, за своє майбутнє, що буде завтра, якою буде зима, де я знайду гроші, де я, чи піду я на роботу, чи візьмуть, чи не візьмуть, а любить він мене, не любить. Розумієте, тут настільки людина себе заморочила, от людина, знаєте, таких людей називають головастиками, які сидять постійно в голові. З одної сторони. З другої сторони, може бути у вас легка депресія, погано спите, а може тільки цієї ночі погано спали. Можливо, було дуже багато тривог. Можливо, як би це ще сказати, ну, знаєте, коли людина погано спала, снилися кошмарики, і зранку встала і голова болить. Оце теж може бути. Ви знаєте, ось тут людина повинна чітко розібратися саме з своїми страхами. Чи дійсно вовк такий страшний, якого його малюють, чи той диявол, так? Розберіться з цим питанням, тому що це тільки перший крок до депресії, можна так дійсно і в депресію впасти. Але якщо дійсно голова болить, а тут треба шукати, чому вона у вас болить.
Карта номер 3. А тут трічка мечів – це втрата когось, чогось. Ви знаєте, починаючи з любовного трикутника і, звичайно, втрата когось. Нещодавно мені, здається, минулого тижня вже, а може й цього, я вже не пам'ятаю, якщо я правильно згадую, пані Тетяна писала, загинув брат молодий на фронті. Зараз не згадаю, який напрямок, але, ви знаєте, відверто вам скажу, може бути дійсно в карті дня і щось таке ставатися. Але, ви розумієте, я не хочу акцентувати вас на цьому, тому що, як то кажуть, про що думаєш, те й притягуєш. Давайте, ця карта може говорити, звичайно, про біль серця. Хочу, до речі, от про загибель брата, в кого, якщо дійсно хтось загинув, вічна пам'ять героям. Просто якось, не знаю, якщо ви знаєте таких людей, підтримайте їх якось. Чим можна. Але я знаю, ви знаєте, ніяка підтримка не дасть, не поверне людину. Біль вгамується тільки з часом, на жаль. Ось, але ми повинні розуміти, що час від часу ми втрачаємо людей, яких ми любимо. Говорю з свого досвіду. І це важко. Немає значення, війна, не війна. Ось ми втрачаємо, і це пережити дуже важко. Ця карта говорить, наприклад, трійка мечів, що це різкий біль. Винести дуже важко. Чи хтось вас покинув, чи хтось з життя пішов, це важко пережити. Дуже важлива справа цю карту по-справжньому пережити. Я поясню, як. Трошки візьму часу для вас. Тобто, виплакатись, викричатись, у кожного свій метод. Але цю карту треба пережити. Не душіть в собі, тому що непережита така травма, неперероблена, ви знаєте, вона може якоюсь хворобою психічною вийти потім. І не тільки психічною, потім це все на тілі сказується. Тому людина вас полишила, розстроїв хтось, хтось зрадив, щось якась, знаєте, ну, це біль, знаєте, така образа навіть інколи може бути. Це тут відкрито хтось вас міг образити. Просто переживіть це, не душіть в собі.
Це треба, ну як сказати, просто треба пережити, ось як я кажу. Не ховайте себе десь, як страус. Переживіть це, виплачтеся, у кожного своє, свій метод, але переживіть це і тоді йдіть на відпочинок. Бо наступна карта говорить нам про паузу. Паузу, візьміть дистанцію до всіх, відпочиньте, хто як хоче. Ось, наберіться сил. Тому що попереду ще бій. Попереду ще будуть втрати. Це тільки перше, можливо, а може не перше. Щиро вдячна вам, мої любі, за увагу. Гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої дорогенькі. І разом до перемоги. Все буде Україна!